Вітаю, шановні друзі! Жахіття продовжується. Як влада і судочинство України захищає корупціонерів ТЦК. Друзі, це просто жах. Мало того, що вони викрадають людей, їм за це нічого. Так більше того, корупціонер ТЦКшник, який взяв хабар в 4 тисячі доларів, друзі, отримав вирок в кримінальній справі у вигляді штрафу в розмірі 80 тисяч гривень. Ви вдумайтесь, 4 тисячі доларів отримав, 1700 доларів заплатив штрафу. Класний профіт, можна займатися бізнесом. 50% навару, супер. Це, я вважаю, ідеальний бізнес під прикриттям влади і судочинства. Друзі, це жах. І такий вирок винес Київський районний суд міста Одеси 22 жовтня 2024 року. Я вам прочитаю фабулу. Особа 3, проходячи військову службу у Збройних силах, підійшов до громадянина особа 7 для перевірки військово-облікових документів, уточнення персональних даних, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки та бажання їх настання, діючи з корисливих мотивів, використовуючи службове становище, в особистій бесіді вказав громадянину на необхідність надати йому особисто неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів у сумі 4 тисячі доларів за невчинення в його інтересах дій з використанням наданого службового становища, а саме невжиття заходів мобілізаційного характеру відносно останнього, друзі. І Одеський суд визнав винним. І що ви думаєте? Присудив штраф у розмірі 80 тисяч, друзі. Ну от і все. А якби ви комусь дали хабар, вас би засадили до в'язниці. Якби ви побили ТЦКшника, вас би посадили в СІЗО, вас би засадили в в'язницю. А ТЦКшник вийшов чистим. Я, звичайно, чув і бачив на практиці, що таке одеські суди. Да? В Одесі там окреме судочинство, там суди діють по своєму якомусь законодавству і судовій практиці. І рівень корупції в Одесі дуже великий. Але, друзі, ну не до такого рівня. Не до такого рівня, щоб покривати оцих корупціонерів. Це жах, просто жах. Йому потрібно було дати реальний срок. А дали, друзі, 1700 доларів штрафу за 4 тисячі доларів хабаря. Покарання менше за суму, яку він вимагав з бідної людини. Ось так в нас цвіте, процвітає корупція, покривається державою. І знаєте що? Ні цьому судді нічого не буде, ні прокурору, нічого не буде, ні ТЦКшнику, нічого. Все, друзі, от в такій державі ми живемо. І ви думаєте, це зміниться? Це не зміниться. Це буде тільки далі йти і прогресувати. Оце наші реалії, на жаль, на жаль. Тому, друзі, бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.